Запрошую до медитації. Влаштуйтеся зручно, ви можете сидіти, тримаючи спину рівною, плечі відведіть трохи назад або лягти в комфортній для вас позі. Долоні тримайте відкритими. Дозвольте вашому тілу знайти зручне положення, відчути опору. Повільно і з любов'ю заплющіть очі. Із цього комфортного для вас положення поспостерігайте за власним диханням. Зробіть глибокий вдих носом, затримайте повітря у верхній точці і повільно видихніть ротом. Вдих, прийняття, видих, відпускання. Ще один глибокий вдих і видих, у якому тане напруга. Відчуйте, як найменша напруга у вашому тілі виходить із вашим видихом. Вдихайте спокій, видихайте хвилювання. З кожним новим подихом ваше тіло розслабляється дедалі більше. Відчуйте, як хвиля тепла і розслаблення проходить від маківки голови до самих п'ят. Ваш лоб розгладжується, щелепа відпускає напругу. Плечі м'яко опускаються вниз. Розслабляються руки, груди, живіт, стегна, гомілки, стопи. Довіртеся цьому процесу, довіртеся вашому тілу. Воно знає, як розслабитися. З любов'ю і прийняттям спостерігайте за цим процесом. Вдих, і видих. Усе, що вас турбувало, залишилося поза цим простором. Цієї миті лише ви, лише ваша тиша і ваш спокій. Уявіть, що цієї миті ви перебуваєте у місці глибокого внутрішнього миру. Це може бути галявина в лісі, де сонячне світло м'яко пробивається крізь дерева. Це може бути берег моря, і ви чуєте шепіт хвиль. Можливо, це затишне озеро, його вода нерухома і гладка, мов дзеркало. Небо над вами ясне і спокійне. Можливо, це місце, яке ви бачили у вісні, або щось нове, створене лише вашою уявою. Навколо тиша. Лише легкий вітерець доторкається до вас, немов нагадуючи, ви в безпеці, все добре. Придивіться до деталей, відчуйте запахи, насолодіться кольорами. У цьому місці ваш розум стає яснішим. Ваші думки сповільнюються. Цієї миті вам не потрібно нічого робити, нічого вирішувати, ні про що турбуватися. Просто будьте, просто дихайте. Дозвольте собі побути в цьому внутрішньому просторі тиші і спокою.
Це місце втілення вашого внутрішнього спокою. Тут ви вільні. Тут усе приймається. Тут ваш дім. Тут немає шуму, немає вимог, немає очікувань. Є лише спокій, безпека, м'яке світло, природа і ви. Побудьте трохи в цьому просторі. Вдивіться, відчуйте. Ви в гармонії з усім навколо. Нічого не потрібно змінювати, немає нічого, що треба досягати. Ви достатні, ви спокійні. Можете промовляти подумки або вголос, так, як зручно. Я дозволяю собі відчувати внутрішній спокій. Моє тіло розслаблене, мій розум ясний. Я у безпеці. Я присутня у цій миті. У мене є тиша, спокій і любов. Я повертаюся до себе. Я приймаю себе повністю. Зверніть увагу, які почуття з'являються, можливо, легкість, тепло, можливо, спокій, як гладь озера без жодної хвилі. І якщо щось ще залишилося напруженим, уявіть, що ви вдихаєте світло саме в ту частину тіла, де це відчувається. А з видихом м'яко відпускаєте. Це дихання світлом, це дихання миром.
Відчуйте, що це джерело світла і миру розташоване просто у вашому серці. І ви глибоко з'єднані зі своїм центром. І в цьому центрі є лише спокій, ясність, легкість. Це ваша внутрішня гавань. Цей спокій завжди з вами, всередині вас. І ви можете повертатися до нього будь-коли, коли потрібно. Поступово перенесіть увагу до зовнішнього, відчуйте опору під тілом, відчуйте вагу свого тіла, відчуйте повітря навколо, почніть повільно ворушити пальцями рук, ніг, можете потягтися, зітхнути, як після доброго сну. А коли будете готові, м'яко розплющіть очі. Заберіть цей спокій з собою у свій день. Пам'ятайте, цей внутрішній простір завжди всередині вас. І ви можете повернутися до нього будь-коли, коли потрібно.